Є корішки, але в цілому не критично і доволі таки годно. Сорт Ірен, нагадаю вам. Друзі, вітаю на Рівненщині, 16 вересня. Підсушив на сонечку однозубку. Вона у нас хрустить, сорт Ірен. Така от однозубочка. Зараз будемо пробувати її шелушити в цьому агрегаті. Так, і маємо такий результат. Корінці залишаються. Стебло, в принципі, перемелюється. Може, треба менше грузити, зараз поекспериментую. Ну, в принципі, з базовими функціями то справляється. Ну, корішки без проблем якби так ламаються, але щось вони відділяться от самі по собі не хочуть. Підготовлюю на відправку харківський фіолетовий однозубку. І раз я нею зайнявся, хотів би в двох словах сказати, чому взагалі ціна однозубки відрізняється суттєво від ціни часника. Тут видно ця однозубка. Ну, саме ця однозубка, їй потрібно було 2 роки, щоб вирости до такого розміру. І почнемо з цього. Далі, щоб нам отримати однозубку, нам треба нормальну бульбочку. Нормально маю на увазі відкалібровану. І паралельно, коли ми вирощуємо бульбочку, ми втрачаємо в зубку. В моєму випадку, коли я вирощував бульбочку Любаша в цьому сезоні, взагалі не встиг викопати по-нормальному часник, і в мене головки порозлазили. Тобто тут я вже втратив. Вже не сіючи навіть ще бульбочки на однозубку, вже пішли втрати. Далі от навіть вона виросла. От стільки мені прийшлось відкалібрувати 70 кг 4 зубки. Ось за сьогодні з 5 ранку по 7. Зараз ось, до речі, сходить сонечко вже 7 ранку. По 7 на цих два мішка мені знадобилось 2 години. Ну і ще мішечок треба доопрацювати. Ну і потім ще її треба відкалібрувати. А в часнику ми всього-навсього посадили зубок чи одну зубку цю ж, викопали, обрізали, висушили. Ну, якщо треба, відкалібрували. Все. А тут наскільки от більше операцій, і якщо на дворічний цикл залишати, наскільки довше її потрібно вирощувати. Тому, якби коли бачите ціну однозубки в декілька разів більшу за ціну часника в головках, ну це не через те, що хтось там жадний, а цьому є реальна причина.
Ось така у нас виходить калібровочка. Тут розмір 2 см. Відповідно, все, що нижче, буде ще откалібровано на сітці 12 мм. Тобто все, що менше, вже піде на весну, висаджу на крупну бульбочку, на крупну однозубку. А ця фракція 2+, і от від 1,2 до 2 буде щось можливо в продажі ще. Ну, від 1, від 1,5 до 2 точно буде в продажі, 2 плюс не обіцяю, так як буду садити сам. До речі, їду на нову почту відправляти замовлення. І дівчатам, які там працюють, також <laughs> є передачка. Вага 1 кг, кількість 203 штуки. Це калібр від 18 до 22 мм. В середньому це, ну, двієчка, будемо так вважати. Це те, що після 20-го сита в нас залишається. Після сита 20 мм. Значить, 203 штуки на кілограм. Пам'ятаємо, що на гектар при нашій схемі 40 в ряду і 13 в рядку, 40 між рядами і 13 в рядку. На 10 сотих нам треба 17 700 рослин. Тобто, якщо ми поділимо 17 700 на 203 штуки, у нас виходить 86 кг на 10 соток. Ну, справедливо можна округлити до 90, півсотки, я думаю, в будь-якому випадку хтось знайде. Відповідно, 9 кг на сотку такої однозубки при міждурядці 40 см. Так що записуйте собі цю інформацію на той рік, щоб чітко знали, скільки вам треба посадочної однозубки. Наступним зробимо відео вже по меншому калібру, значить від 2 до 1,5 або від 1,2, залежно яке там я сито зроблю. Там так само десь буде, напевно, в середньому 6 кг на сотку. Ось так то. Думаю, інформація дуже корисна, тому занотовуйте собі. Так, привіз ще партію Любаші. Вверху крупніше, внизу дрібніше. Це, в принципі, все от по однозубці вийшло от з 10 соток, два прицепчики. Вже потім перероблю, поважу, скажу чисту масу. Агрегати вже настроєні, буду зараз обмолочувати.
і провівати, а потім вже наступним етапом буду калібрувати. І так само докалібровую ремінь. Уголочок приготував уже для вібраційного стола. Думаю, на вихідних його зроблю. Хочу зробити його універсальним і для часника головок, і для однозубки, і для бульбочки. В принципі, надіюсь, покажу. До речі, однозубка буде в продажі. Ціну потім озвучу, але за замовленням вже можете, в принципі, звертатись. Готуємо площу під наступний рік. 2 роки лугувало, скосив, підсохло палим, далі дискуємо. Так, сонечко вже наближається до заходу. Трошки нашолошили сьогодні Любаші. Сьогодні її всю дошолошу. В принципі, перший такий великий етап по однозубці буде закінчений. Ну, ще стільки осталось десь на годинку попередньої роботи. Значить, після першого прогону на вентилі отака вона у нас виходить. Це за сьогоднішній день, що в нас вийшло. Далі я кидаю її на крупне сито, ставлю під низ вентиль ще раз. І ось цей зайвий шелухи вентилюю. І так в ящиках складаю. Потім вже, як буду начну калібрувати, кидаю ще раз повторно на мішалку. І оці корінці, як показує практика, благополучно відділяються. І тоді вже калібрую. Калібрувати буду, надіюсь, на вихідних зроблю вібростіл універсальний. Як для головок, так і для однозубки, так і для бульбочки. До речі, а закінчити це відео хотілося, попередньо ми рахували, скільки однозубки йде на сотку калібру 20-25 мм, а зараз наступний ходовий калібр, який йде за ним, ну, це в мене це від 12 до 20 мм. Можна ділити від 12 до 15, потім від 15 до 20. Ну, у мене її не стільки багато, щоб оце над цим заморачуватися. Значить, увага, це вам дуже сильно пригодиться, коли ви будете купувати однозубку і не будете знати, скільки її садити. Нагадую, схема у нас між рядами 40 см і в рядку 13 см. 10-13, хто як, ну, беремо 13 з запасом. Значить, в одному кілограмі я порахував у нас 450 штук. Це калібр від 1 до 2. Отут 450 штук. Попередньо, нагадую, там 205 було штук. Відповідно, такої однозубки по нашій схемі який я озвучив перед цим, на 10 соток потрібно, можете перерахувати, я вже порахував, 40 кг. Тобто на одну сотку всього-навсього 4 кг. І це безумовно вигідно, навіть коли однозубка коштуватиме в 2 рази дорожче за часник, але вона не повинна коштувати дешевше, тому що ви бачите, скільки тут роботи, це я опускаю той момент, як важко її копати. Хто копав, той знає. А ще далі буде відео, щоб її ще посіяти, також треба поморочитися з повітряною бульбочкою. Все побачите. Відповідно, на одну сотку нам її потрібно 4 кг всього-навсього. Тому це супер вигідно її садить. До речі, багато хто телефонував, я всім відмовляв, але буде все-таки в продажі однозубка. Любаша і Ірен небагато, але буде. От якраз такий калібр 12-20 мм. Зараз покажу, що остається після сита 20 мм. Після неї в нього залишається ще ось така от фракція. Ну, в принципі, її садити я не рекомендую, але можна її садити. Я скажу свого досвіду, я таку садив однозубку, коли мені на початку мого шляху треба було купити насіння, я пізно спохватився, і було ось таке. От. І реально п'ятерочка виростала з нього. Четверка, п'ятерок мало було, але четверка виросла. Тому якщо нічого немає, його можна садити. Що я з ним зроблю? Більш за все, його буде небагато, тому продавати його, напевно, я не буду. Може, якась форс-мажорна в когось буде ситуація. Ну це вже так, по факту. Я його візьму, залишу до весни. І весною його посію на крупну однозубку. І буде однозубка дворічного циклу, така як в попередніх відео, харківський фіолетовий. В принципі, це безвідходний варіант, тому він дуже вигідний. Тому висновок який? Хто не застав часник, уже також такі були, можете купити однозубку, не пожалієте однозначно. Це вигідно, я обґрунтував чому. Ну, наприклад, середня ціна часника була хай там від 150 за четверку, п'ятерку до 200. Навіть якщо однозубка буде в 2 рази більше коштувати, то часника потрібно нам такого п'ятерки 10-12 кг, а її потрібно 4 кг при тій же схемі. Відповідно, це вже вигідно. Плюс не забуваємо, що це однозубка. Ви будете мати першу репродукцію стабільну, яку ви будете бачити на свої очі, що вона перша, тому що ви посіяли однозубку, посадили. Тому, кому потрібно ще посівмат, звертайтесь. Робота по розрахунках на площу була зроблена. Я порахував тут майже 500 штук, тому, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Я думаю, воно багато корисне буде, кому багато хто з нього зробить свої замітки. Ну, а якщо анонсувати вам зразу наступне відео, воно буде дуже скоро. Будемо молотити і калібрувати бульбочку, це Любаша.
Та тихо ти, блін. Ось, до речі, я вже зробив одне сито, це п'ятірка. І надіюсь, що встигну зробити вібростіл для прискорення процесу калібровки бульбочки, заодно однозубки також. Тому, друзі, буду прощатися. Любіть і поважайте один одного, бережіть себе, своїх близьких, любіть Україну. І зустрінемось в новому відео.